Лише втративши найдорожче, люди розуміють, чого воно варте. Аби нагадати про це іншим, і створена фотовиставка «Тато і донечка». Її авторка Наталія Бурачок таким чином підійшла до перших роковин смерті батька та спробувала нагадати іншим про цінності, якими у плині буденності ми часто нехтуємо. На тридцяти шести портретних світлинах батьки найрізноманітнішого віку та їхні діти, виключно донечки від немовлят і до поважніших жінок, які й самі вже встигли стати матерями.
Різні люди є, і випадкові люди. Зовсім просто побачила у парку, як батько гуляє з дочкою, сфотографувала. Є знайомі, є навіть родичі, рідні, друзі, викладачі. Я в основному казала, ви просто розслабтесь, просто поговоріть один з одним, можливо, подивіться якийсь фотоальбом разом. А декому потрібно було сказати, посміхніться, веселіше, бо були дуже напружені. Але в основному це більш природніші фотографії.
Фотомистецтвом двадцятидворічна Наталія захопила ще чотири роки тому, та над виставковою діяльністю досі не замислювалась. З-поміж усіх жанрів перевагу надає саме портретному, адже любить ловити на обличчях людей емоції. Допомогла з відбором світлин для експозиції її мати, як і вона сама історик за фахом.
Подобається сама ідея. Сама ідея, що бо родина і сім'я – це найголовніше, мама, батько. Якраз треба це заф-, ну, зазнимкувати, і щоб усі побачили, що діти підростають з найменших і до дорослих, і це є та історія, яка залишається в нас в альбомах.
Родинна затишність виставки знайшла належний антураж, доповнивши історичну ауру фортечного бастіону. Саме це місце, неподалік якого мешкає Наталія Бурачок, на дванадцять днів стало оселею для першої персональної виставки її авторських світлин.